Цьогорічне свято Миколая родина Копилець, що мешкає в Богородчанському районі, пам'ятатиме завжди. Подарунок, який отримала сім'я напередодні, не переоцінити. Двокімнатна тепла квартира з ремонтами і меблями для двох маленьких дівчаток віком п'яти і трьох років і для їхньої мами, інваліда першої групи дитинства Богдани Копилець. На новосіллі у селі Дзвиняч побували і наші кореспонденти.
Така добра справа «Квартира у подарунок потребуючим» стала можливою завдяки обласній програмі, прийнятій у дві тисячі дванадцятому році, де передбачено покращення житлових умов сім'ям інвалідів першої та другої груп, які мають на вихованні дітей. Придбати квартиру вдалося завдяки співфінансуванню.
З обласного бюджету нам вдалося вишукати сто сімдесят тисяч. Відповідно, співфінансування район селище ще по п'ятдесят тисяч і двісті сімдесят тисяч для придбання такого житла. У нас на сьогоднішній день в цьому напрямку ми працюємо і будемо працювати далі, тому що ви бачите самі, це такі сім'ї, їх можна назвати геройськими сім'ями, щоб діти з інтернату мали сьогодні такі прекрасних діточок і виховували їх. І тому ми, як депутати, ми, як влада, повинні прикластися, щоб у нас ні одна сирота не залишилася поза увагою.
Як ви бачите, прекрасне житло, тепле, з ремонтами, навіть частково із мебеллю. Так що ми щасливі, що нам це вдалося, тому що в нас є інші проекти, а зараз ми знаємо, на що нам необхідні кошти, де нам треба вишукувати, знаходити. Але треба не забувати про цих, про цих людей, які десь теж обділені, а в них ще й росте прекрасних двоє дівчаток, де вони мають теж де мати, де жити.
Почуття, каже мати цих двох чудових дівчаток пані Богданна, не передати словами, адже врешті здійснилося. Вона і її діти нині перебувають у власній квартирі.
Я добивалась цього шість років і мріяла про це. Нарешті моя мрія збулася. Дякуючи, звісно, не б- світ не без добрих людей. І ось люди, які мені допомагали, Ярослава Михайлівна, Ярослава Степанівна, Дуб Євген Ярославович. Якщо б не вони, я б цього всього не мала.
А найбільше радіють подарункові дві маленькі газдиньки цієї квартири – чорнява Анничка та біленька Вікторія. Кажуть, що вже готуються зустріти новий рік у власному помешканні.
І ялинка в добрий час уже прийшла у зал до нас. Ця і міниця віддам на сьогодні карнавал. Ой, як жалко мені літо, і вже равлики моїх, то я не буду жити, і весну сліну їх.
Дівчатка уже відчувають себе тут справжніми газдиньками. Коли гості збиралися йти, Вікторія зі щирою дитячою безпосередністю спитала: «Що, йдете додому?» А я, каже, вже дома.
Це моя хата.
І нехай ця, як сказала Вікторія, її хата буде завжди повна радості і достатку. Такі щирі побажання від усіх, хто був присутній на новосіллі.